Вітаю усіх на каналі Таро та Троянди. Хоча в Україні під час дії військового стану проведення виборів заборонено законом, тиск з боку адміністрації Трампа щодо проведення президентських виборів в Україні значно посилився. Основна з його тез – вибори як частина мирного плану. Володимир Зеленський припустив можливість проведення виборів та звернувся до Верховної Ради. Королева Кубків пом'якшує гостроту питання. Він звернувся до Верховної Ради з проханням напрацювати бачення виборчого процесу. Тож запитаємо у карт. Що говорить закон? Яка офіційна позиція у контексті законодавства? Шість кубків вказує на існуючі норми, що були закладені ще до війни у минулому, тобто на законах, прийнятих у мирний час. Лицар кубків, дипломатичні пропозиції, мирні ініціативи. Можливо, це підготовка нових законопроєктів, як от засідання робочої групи, що запланована на 26 грудня, які мають пом'якшити або адаптувати старі норми до нових реалій. Дно колоди, по суті, ситуації, на дні хитра гра мага, що триває прямо зараз. Хтось професійно керує цим процесом за завісою політичних маневрів. Повернемося до розкладу. Колесо фортуни – це юридичний поворот. Карта натякає, що правове поле готується до нового циклу. Закон про заборону виборів може юридично змінитися. Офіційна позиція та закон зараз перебувають у стані підготовки до переходу. Які неочевидні факти, що тиснуть на ці рішення? Королева мечів – суворий контроль західних партнерів, холодний зовнішній нагляд, жорсткі їх вимоги та тиск. По жриці – таємні домовленості та прихована інформація, підкилимні процеси, можливо, рішення про вибори вже прийняте або, навпаки, остаточно відкладене, але це тримається в таємниці. По сімці жезлів влада чи ключові особи відчувають тиск з усіх боків. Вони активно чинять опір, змушені відбивати атаки, захищати свою позицію і буквально тримати оборону проти зовнішнього та внутрішнього тиску.